Друзі, мої вітання. На тому тижні, 8 серпня 2024 року, я був на семінарі на дні поля, який проводила компанія БТУ на господарстві, одному з господарстві компанії Кернел. І їхав я туди з метою, чому хочу приділити це відео, з метою все ж таки спостерігати за рішенням проблеми склеротиніозу, так звана біла гниль. Ця проблема уражує наші самі маржинальні культури, це соняшник, соя і ріпак. Тому для мене це доволі гостре питання. Тим більше я на наступний день поїхав вже в господарство, з яким я працюю на Полтавщині. Ну і потім був на Житомирі. Відео я вам попередньо скидав. Я також там ну, якби слідкував за цією проблематикою, тому що чим ближче до кінця вегетації, тим більше можемо бачити проявів цієї хвороби. Тобто моя мета була спостерігати за тим, як працює препарат на Полтавщині, і спостерігати, чи потрібно вже планувати систему захисту на Житомирщині. Тобто, і так я, в принципі, об'їхав всі поля. Ну, відео з Житомирщини я вам скинув, і з Полтавщини відео вже буде після жнив, я зараз його змонтую, і буде поки що чекати. Дозволу викласти його в мене поки що немає. Тому зараз хочу надати слово Юлії, те, що я відео зняв там, і потім ну, скажу свою практичну точку зору, те, як ми з цим працюємо і як я це взагалі бачу.
Успішний. Кожному з вам дякую. Працює БТУ, працює Кернел і працює природа. Дякую.
Дякуємо вам, пане Владиславе. А до слова запрошуємо екс-міністерку аграрної політики та продовольства України Ольгу Трофімцеву.
Щиро дякую за честь бути сьогодні тут і спробую дуже коротко. Перш за все, ви знаєте, мій, як це, девіз, можна сказати, в роботі в агросекторі, в АПК, Це незалежно від посади, незалежно від ролі, це завжди підтримувати те, що є прогресивним, те, що є технологічним і те, що допомагає українському агросектору і Україні загалом розвиватись, рухатись вперед і, незважаючи на всі перепони, незважаючи на всі виклики, дійсно ставати сильнішою, більш ефективнішою, продуктивнішою і просто більш конкурентною на світових ринках.
No-till. Може, всі знають такого одного спеціаліста, Старостишина Володимира Михайловича. Він сказав: "А ну покажи", поїдемо покажемо. Ну, поїхали, подивимося. І там різні були українські, там на основі гуматів, москальські, саме хуже себе показали. І ми БТЛ рилися і дивилися ту солому перегнівач, вона везде була розова. Работал природний деструктор фузаріум. І на одному варіанті ми дивимося, ну, нема фузаріума. Да, вона там ще солома так не розтрухла, ну, понятно, там місяць пройшов, ну фузаріуму там нема. І на слідуючий рок ми рік отримали там тонну кукурузи, тонну прибавки. Ну, без контролю. І далі ми скільки років не працювали,
Нашому дню поля 2.0 BTU Kernel. Ми з вами знаходимося на нашій першій локації. Мене звати Максим, я керівник центрального регіону, і також сьогодні зі мною буде на посівах сої. Це Юлія, наш фітопатолог компанії BTU. Хотілося б перед тим, як розпочати дуже цікавий такий екскурс по наших посівах сої. До речі, тут буде у нас представлено 9 варіантів. Юля розповість вам дещо про наш чудовий препарат, який на сьогоднішній день, як на мене, він на часі. Отож, Юля, будь ласка, тобі слово.
Всім доброго дня! Хочу більше вам сьогодні розповісти про нашу зірочку, наш біологічний фунгіцид склероцид, який допомагає зберегти посіви від збудника білої гнилі. Ну, а також інших хвороб, таких як фомоз, фомопсис та фузаріоз. Препарат повністю мікробіологічного походження, складається з грибної та бактеріальної складової, а саме із гриба хижака Coniothyrium minitans, який є хижаком і живиться склероціями збудника білої гнилі, які зберігаються в ґрунті. Також до складу цього препарату входять гриби роду триходерма, які живляться міцелієм збудника білої гнилі, коли склероція проростає. Ось тут ви можете побачити фото чашок Петрі, де ми бачимо, як Coniothyrium minitans живиться склероціями і також триходерма її міцелія.
Також для покращення ефективності до цього препарату додано бактерії Bacillus subtilis і Bacillus licheniformis, які пригнічують розвиток склеротинії. І тут ми також можемо побачити, як це відбувається на поживному середовищі склероція не проростає міцелієм, тобто бактерії пригнічують її життєдіяльність. Також ви тут можете ознайомитися із результатами ефективності застосування даного препарату, але перед цим хочу вам трошки більше розказати про саму хворобу білу гниль. Дана хвороба має досить складний цикл розвитку, і першим основним джерелом інфекції цієї хвороби є склероції, які знаходяться в ґрунті. Тому саме з нею так і важко боротися, адже вони зберігаються там 7-10 років і чекають культуру, яку вони можуть уразити. Зазвичай це соняшник, соя або ріпак в сучасній сівозміні. Якщо ми накопичуємо ці культури, зрозуміло, в нас захворюваність цієї хвороби росте, що насправді ми і бачимо в різних регіонах України. З кожним роком її поширення лише зростає, не зменшується по Україні. Тому для боротьби з склероціями, які знаходяться в ґрунті, потрібно вносити препарат саме в ґрунт, для того, щоб він сконтактував з склероціями і спрацював. Це може бути внесення під передпосівний обробіток ґрунту або під основний обробіток ґрунту, якщо у вас, наприклад, наразі на полі спостерігається високий розвиток цієї хвороби. Зробити з нею, коли вона вже є, вже нічого не можна, адже мертвих ми не воскрешаємо насправді. Тому єдиний вихід – це після збирання ураженої культури обробити її цим препаратом разом з деструктором Екостерн, заробити це в ґрунт, і в подальшому це дозволить уникнути зараження наступних культур в сівозміні. Якщо говоримо про поля, де ви хочете провести профілактичне оприскування або давно не було таких культур, можна вносити під передпосівний обробіток ґрунту. Якщо це просто профілактика, то економічно доцільним методом є внесення в рядок. Тут ви це побачите на варіанті із соняшниками, там застосований даний препарат лише в рядок. Адже тут насправді більше на профілактику, ніж на боротьбу. Також дана хвороба може розвиватися трошки по-іншому, якщо склероції знаходяться не глибоко в ґрунті, а до 2 см. Тоді вона може проростати маленькими грибочками, апотеціями, які виділяють спори, поширюються на відстань до 2 кілометрів і викликають стеблову форму або кошикову даної хвороби. Щоб уникнути цієї хвороби, потрібно працювати фунгіцидом по вегетації. Якщо говорити про соняшник, то це 5-7 пар справжніх листочків, починається ураження стебловою формою, кошикової, зірочка, початок цвітіння.
На сої це також початок цвітіння, коли вона масово починає заражуватися саме стебловою формою. Тобто все дуже залежить від умов і від тої конкретної форми, з якою ви хочете поборотися. Ось. Тут ви можете ознайомитися із результатами ефективності даного препарату. Вивчаємо ми його з 2017 року і по сьогодні. Тобто препарат ефективний, працює в різних областях України стабільно. Можете ознайомитися більше. Якщо є запитання по ньому, задавайте, якщо ні, то подивимось.
Юль, да, питання.
Так.
По вашим рекомендаціям ми працювали з склероцидом з осені під обробку ґрунту, і потім навесні повторювали ще, тому що у нас були, ну, доволі розповсюджені по Полтавській області, ну, ця проблема.
Угу.
Да?
Угу.
І ви кажете, що можна ще в рядочок вносити, да, при посіві разом з рідкими добривами.
Да, профілактику.
Угу.
Ну, ви ж самі розумієте, що склероції, вони не знаходяться лише в рядочку. Якщо ми вносимо його в рядок, ми захищаємо прикореневу зону.
Угу.
Але в подальшому із міжряддя виростають апотеції, які потім викликають стеблову форму.
Угу. Ну, стеблову форму, ну, і ураження кошику, так?
Да.
А представник з Кернела в своїй доповіді казав, що вони, я так не зрозумів, або досліджують, або вже в технології використовують по вегетації використання. Це саме також склероциду, чи там він казав і триходерма, бацилус субтиліус, тобто, ну, яка є рекомендація, якщо ми хочемо уберегтися від кошикової саме форми?
Якщо це саме кошикова форма на соняшнику, тоді ефективною фазою внесення склероциду є початок цвітіння або зірочка разом із біологічним прилипачом липасан.
Ну, тобто, умовно, так як ми працюємо хімічним фунгіцидом, тобто ми можемо їх замінити на біологічний.
Хімічними, так.
Так.
Звісно.
Угу.
І ми навіть економічно виграємо від цього.
Точно?
Так. Ну, якщо це буде хороший хімічний препарат і хороший наш склероцид.
<laughs> Ну, хорошими баскаліт або, ну, наприклад, на основі баскаліду, там, або, ну, брендових компаній, да, звісно.
Так. Ну, з боскалідом ми порівнювали ефективність даного препарату, він не програє.
Угу. Не програє, да? Супер.
А по ціні виграє.
Супер, дякую.
Фузаріозами, да, білою гниллю. Це насіння посіяли 23.
Так, і головне прикоренева форма. Да. Дивимось, у цій зоні буде прояв побуріння такого, це прояв уже того, що рослинка хворіє. Ще з початкових етапів. Щось тут, як тут земля. Ну, <clears throat> як ви зрозуміли, у даної хвороби є декілька етапів ураження, і згідно цих етапів треба планувати систему захисту. Ми на Полтавщині працювали з осені цим препаратом під обробку ґрунту, і потім ще працювали навесні, теж під обробку ґрунту. А якщо у вас технологія No-till, я думаю, що в принципі можна дочекатись умов для того, щоб цей препарат найефективніше спрацював. Ну, тобто це має бути волого, прохолодно, бажано там, щоб не було великої сонячної активності. Який період ви самі для себе оберете, але насправді, можливо, навіть у вас буде краще працювати тим, що всі склероції знаходяться на поверхні, але я думаю, що треба буде якось подрібнити рештки або катком-подрібнювачем, ну тобто щось з рештками зробити, тому що склероції самі вони будуть знаходитися в стеблі або в кошику, там, наприклад, да, і ну, треба, щоб контакт все ж таки потрапив на них, ну, препарат, щоб на них потрапив, да, і сконтактував саме з склероціями. Скажу так, що після того, як я глянув на Полтавщині поля, ну, в принципі, я і до цього ми не спостерігали уражень, але ну, були поодинокі буквально. Але, в принципі, ми можемо бачити ну, ураження доволі рано. Да? Тобто рослинки відстають в рості, у них завжди слабий такий тургор, опущені листочки. Ну, ми розуміємо, що уражається саме стебло в прикореневій зоні, і якби сокорух по рослині вже доволі обмежений. І, в принципі, їх можна доволі швидко діагностувати. Коли вже йде там стеблова форма, ми можемо спостерігати там знову ж таки ураження в прикореневій зоні, такі поки що темні плями з'являються, потім вони стають коричневими, білими. Можемо діагностувати наліт також прикореневої форми. І Тобто ми вже можемо спостерігати також ще почорніння в прикореневій зоні стебла, да, тобто, і там потім там формується цей білий наліт. Тобто, в принципі, за весь період вегетації ми можемо спостерігати дану хворобу, ураження даною хворобою наших рослин. Ну, це що стосується там найбільш там, це соняшник, тому що по ньому комфортніше ходити, да, там, по ріпаку, в пізній період ну, розвитку рослини там сильно не походиш. Але ти можеш потім після збирання продіагностувати стерню і побачити, чи були ураження, чи не були ураження. По сої також. Соя лягає, коли вона уражена. В принципі, можна в стеблі також знаходити ці склероції. І, ну, якби, головне побачити цю проблематику, якщо вона у вас є на полях. Коли ви її вже там діагностували, тоді ви вже розробляєте систему захисту. Якщо ураження невеликі, то це можуть бути там примітивно використання фунгіциду там з діючою речовиною боскаліт або з іншими там SDHI, які заточені під цю проблематику. Я не спеціаліст там в фунгіцидах, тому якоїсь там поради дати вам не можу, але боскаліт точно працює з даною проблематикою. Що стосується, наприклад, внесення там перед посівом або під основний обробіток, ну, це вже більш кардинальні такі міри, коли у вас вже доволі сильне розповсюдження, тому що ми маємо розуміти, що це взагалі не дешеве, ну, якби рішення з цієї проблеми. Да. Тобто це доволі витратна частина і може сильно вплинути на економіку. Але якщо не боротися з даною хворобою, то, ну, я вважаю, що можуть бути втрати там на рівні 30-40% від потенціалу максимальної врожайності, яка б могла сформуватися на тому полі в тих умовах. Тому що, ну, я спостерігав, кожна друга рослина була уражена стебловою формою, і я бачив, що там, ну, втрати шалені просто на полі. Ніхто не порахує їх, ці втрати, да, але ми розуміємо, що вони шалені. Якщо це поодинокі рослини, ми розуміємо, що це не якось на економіку нашу сильно не впливає, але маємо розуміти, що ця проблематика буде посилюватися При настанні певних ґрунтово-кліматичних умов. Тобто, коли будуть прохолодні там дощові роки, ця проблема буде набирати доволі великих обертів. І може тоді вже не так, ну, якби не так легко нам і не так дешево нам обійтись, да? Тобто, що ми там сильно її не відчуємо. Тому, що я можу від себе сказати? Треба діагностувати, треба спостерігати за полем, не тільки за даною хворобою, а взагалі, ну, щоб бачити, що відбувається на наших полях. І якщо є такі проблеми, то це тільки системне вирішення. Тільки системне вирішення. Тому це дорого, це довго і це відповідально. Ну, а так, загалом, хай прибуде з вами мир, гарного настрою і віру в майбутнє. Всім пока.